І от в очікуванні увімкнення дозволяючого сигналу, нагадаю, що коли в гості до червоного прийде жовтий, ногу вже на автомобілі з автоматичною коробочкою можна буде переводити на педаль газу, переводимо і при зеленому сигналі перетинаємо стоп-лінію. Пішли скорішенько, так? Добре, добре, у нас перевага. От так, безпечна швидкість. Чудово. І продовжуємо рух, автоматично виключно поворот. Далі ми рухаємося з вами по головній дорозі. Деякі водії вважають, що, ну, тобто, як треба зробити? Лівий поворот обов'язково своєчасно. Ми маємо перевагу перед усіма транспортними засобами, але застосуємо, якщо нам будуть надавати її. Так, з правої сторони подивилися. Отут слідкуємо знак, забороняючий а, зупинку. Але забороняє зупинку вантажним автомобілям. Перший ряд обов'язково. Тут дві смуги руху. І ми по першій їдемо. Так. А от за цим перетином, знак, який ми зовсім не бачимо, але він забороняє зупинку, знаки повинні бути видно на відстані не менше ста метрів. Попереду перешкода. Да, пригальмовуємо, тому що червоненький автомобіль. Об'їхали. На перехресті праворуч. Правий показчик повороту. Подивився в дзеркало право, що не заважаємо. Пішоходів немає. І отут у нас перевага в русі, але швидкість руху і опинитися на першій смузі. Так, наголос мій на те, щоб Андрійко зрозумів, що і він дуже впорався чудово. Продовжуємо рух по вулиці Богдана Хмельницького до Слобожанського проспекту.